Всім доброго дня, слава Україні. У мене на каналі запитали, а що з собою брати в ЗСУ, якщо тебе мобілізовують? Я знімав про це вже відео, але сьогодні хочу зняти такий більш розширений варіант. Більше зараз зима, ситуація трішечки помінялась. Я склав собі такий списочок, порадився ще з хлопцями, кажу, от що брати людині, якщо її мобілізовують. І власне список наступний: Що треба з собою брати? В <кій> списку перше. Карімат-спальник. Карімат це така пластина, на яку кладеться спальник, ложиться, і ви на якому спите. Тобто він теплоізолятор. Карімат, ви Вб вб'єте в гуглі, пошукайте. Якщо у вас є карімат хороший, якісний, супер. Немає, купіть, якщо є можливість спальник теж не буде лишній, тому що невідомо, коли ви будете мати можливість десь прилягти в нормальному місці. Але, до речі, не факт, що якщо ви попадете в частину, що у вас теж буде нормальне спальне місце. А каремат і спальник – це ці речі, які дозволяють виспатися, значить відпочити. Дуже важлива річ. Теплі речі обов'язково собою беріть, в зарахування того, що зараз зима і морози. Теплі речі супер. Тепле взуття. Можна навіть брати дві пари. Щоб міняти, тому що воно буде а, від того, що ви буваєте, на морозі, а потім заходити тепле приміщення, конденсат, і взуття буде мокре. Бажано, якщо є можливість, дві пари взуття це було б ідеально, це за бест. Далі труси, хоча б пари 3, 4, 5, шкарпетки, 10 пар візьмете, не прогадайте. Але не купуйте оцих спортивних шкарпеток, коротеньких, беріть нормальні, великі шкарпетки. Причому шкарпетки як теплі, так і літні, тоненькі. Термобілизну, Якщо маєте, обов'язково беріть. Якщо немає, купіть, якщо є можливість. Якщо немає можливості купити термобілизну, купіть або зайдіть секонд хенд Візьміть вдома в гардеробі. Пошукайте з довгим роковим якісь футболки, тоненькі ковтини, так само і штани. Вони не є термобілизною, але захистять вас від холоду, тому що кілька шарів одягу це краще, ніж один шар, навіть дуже теплий. Ліки. Ліки це все індивідуально. Якщо у вас немає ніяких хвороб, які вимагають вживання якихось ліків, тоді берете наступне: якісь сиропи від кашлю, антибіотики легкі від е, п, застуди. Далі якісь заварні чаї, типу фарвекс, що ви залили гарячим попули, і вас вам полегшило від нежитів, від температури і так далі. Обезболюючи обов'язково треба брати, тому що переховувались, заболів зуб і так далі. Потрібно обезболююче. І не буде лишнім від діареї щось взяти. Це такий мінімум, я вам говорю. Якщо маєте бажання і можливості, беріть більше. Але теж багато речей це теж не дуже добре. Далі, гігієна, серветки вологі. Дві-три пачки мінімум беріть з собою. Туалетний папір та сама кількість. Беріть з собою, беріть кращий папір, не беріть оцей, щоб в середині пустота, трубочка, візьміть. Обухівський туалетний папір, він цупкий, його багато вистачає. Рушник з собою візьміть, мило і бритву. Не буде лишим ще якийсь гель від душу або шампунь, який можна теж використовувати як пральний порошок і взагалі не можна помитися весь. Я би ще взяв би, наприклад, особисто, якби йшов, ще взяв би якусь е, мочалку, таку, знаєте, що з ручками з двох стені, щоб можна було помити спину. От не буде лишень. Вона маленька, не займає багато місця, але з собою взяти, помитись якісно, супер. Гроші обов'язково беріть. Беріть без готівку і беріть готівку, тому що не скрізь можна розрахуватися готівкою. Немає інтернету, немає зв'язку, світла, а готівка є. розрахувалися і все. Не буде лишнім взяти з собою якийсь ніж, або ніж, який не складається, так званий фіксит, або складний ніж. Не треба якісь там супер-пупер, е, супер ножі. Звичайний ніж, який ви можете врізати хліб, відкрити консерву, порізати ковбасу, м'ясо і так далі. Тому подібне. Ніж, обов'язково треба. Е, нитки, голки. Це таке по замовчуванню, е, всякі такі дрібні речі. Це вже так. Можете взяти, можете не взяти. Їжа. Їжу беріть різну, Якщо ви берете їжу, всякі там відбивні, котлети, якісь яйця, все те, що може швидко зіпсуватися, ви швидко з'їдаєте. В першу чергу не треба відкривати спочатку консерви і залишати відбивні Все, що швидко псується, з'їдається найперше. А далі переходите до сухої ковбаси, до консерв і так далі, до тушонок і тому подібне. Тому що е траванутися це не найкращий варіант. Ці речі, що класти, дуже добре, якщо у вас є великий якийсь туристичний, або тактичний е рюкзак, великий там на літрів 80-90, ви туди все поскладали, але складайте з розумом, щоб ви знали, що у вас де лежить. Найнебагатіше кладіть зверху, а таке, що вам найменш потрібно, кладіть десь на них, щоб ви по ньому все не перекидали. Або рюкзак, беріть великий один і, наприклад, сумку невелику. Або беріть невеличкий рюкзак і одну сумку. Тому що десь ви ще щось отримаєте, баулу вам видадуть, і у вас буде купа сумок, якщо багато речей, це теж не дуже добре. Власне, ось такий, якби, мінімум, перелік від мене. Наприклад, я не палю, тому на, за цигарки я взагалі не згадав, навіть враховуйте це. Мені це не актуально, тому я від цього отримую задоволення, я не палю, в мене взагалі з цим проблем ніяких немає. Якщо у вас якісь особливі потреби, особливі потреби враховуйте. Якщо немає потреб. Можете до цього щось додавати, можете віднімати. Якщо ви мінімаліст, взагалі можете брати мінімум. Це все залежить від вас. Але орієнтовний список я вам не дав. Власне на сьогодні це все. Дякую, що дивились. Побачимось.